Вітаю в ефірі програма «Жіноче коло». І сьогодні ми, як завжди, зібралися, щоб розібратись в актуальному на сьогодні питанні для жінок. Що ж повинно бути важливіше для жінки – сім'я чи кар'єра? І сьогодні в цьому питанні мені допоможуть розібратися прекрасні мудрі жінки, які вже визначились в цій позиції. А саме Ольга Мартинова, Ольга Шемет та Світлана Устінова. Перше, що, напевно, хочеться запитати, як ви думаєте, дівчата, наскільки це зараз актуальне питання і наскільки потрібно про нього говорити?
Ну, я думаю, що роль жінки в суспільстві — це завжди актуально, тому що суспільство рухається, виникають якісь інші проблеми, і жінка мимоволі не може бути поза цим, бо якщо є родина, чи робота, чи бізнес, друзі, тобто ми не можемо себе виособити від тих проблем, які навкруг нас. І таким чином ми десь впливаємо на те, що робиться сьогодні в світі.
Я не буду відокремлюватись, я теж вважаю, що це дуже важливо ввиду того, що Україна, українці вимирають, і демографічна ситуація катастрофічна, і тому треба зараз думати про те, щоб дітей більше народжувати, а де вони з'являються найбільше у сім'ї, звичайно, то це важливо.
Так, я согласна с Ольгами в том, что на сегодняшний день это, ну, актуально. И, может быть, сейчас он и еще более обостряется. То есть последнее время еще более обостряется, поэтому думаю, что сегодняшний разговор будет очень кстати.
Для початку я пропоную подивитися відео, в якому є два приклади жінок: кар'єристки та жінки, яка більше присвятила себе сім'ї.
Мне кажется, что нужно немножко забыть о себе, понимаете?
Je crois qu'il faut un peu s'oublier soi-même et de ne penser qu'à eux.
И все время только думать о них. И еще обязательно нужно знать, что будет очень нелегко.
Il faut savoir dès le début que ce sera difficile.
И не только физически, а будет нелегко даже материально. Самое главное – это распределиться. Вот я и мои старшие дочки, мы все вместе, все, мы вяжем. Вот это я сама сделала.
Вот это замечательно, это надо.
Мы вяжем для всей семьи, понимаете? И сами шьем. Вот какие-то вещи. Понимаете, да?
Есть вопрос у заместителя директора?
Нет.
У главного инженера?
Нет.
У директора?
Да, есть вопрос к отделу сбыта. Почему не выполнили план по отгрузке продукции?
Не было цистерн.
Транспортный цех, почему не дали цистерн?
А потому что нет порожняка.
Какие меры приняли, с кем решали вопрос?
Да чего ж только не делали. Министру звонили.
Угу. Сергей Степанович, я вас прошу лично, займитесь, пожалуйста, этим вопросом, сообщите мне завтра. А сегодня, чтобы отгрузка шла с учетом вчерашних суток.
Хорошо.
Большое спасибо, товарищи. Диспетчерская закончена. Напоминаю, что в 16 часов состоится собрание.
Ирочка, сообщите, пожалуйста, всем, что в 10 состоится совещание, как намечено, а в 14 отменяется. У меня заседание комиссии в Моссовете.
Ви знаєте, от я подивилась ці відео, які ви нам показали, і я хочу сказати, що для того, щоб людина, жінка, власне, визначилась в своєму житті, що їй робити, будувати кар'єру, народжувати дітей, то є дуже багато чинників, які впливають на ту жінку для того, щоб вона зробила свій вибір в житті. І насправді дуже багато, от в якій сім'ї виросла, які були вдома традиції, що вдома пошановувалось, яке було відношення до чоловіка. Я, наприклад, народилась на Західній Україні, і я знаю, що нас навіть їжу ложили на стіл, от мене бабуся ділила на всіх. Там ножку зятєві, ножку чоловікові, жінкам крильця і так далі. Сама їла завжди шийку і казала, що вона дуже любить. Я завжди думала, що та бабуся любить ту шийку, там нема що їсти. А так їй досталося. І я завжди думала, що в мене буде велика родина. Але такі були часи, так ми тоді жили. Чоловікам було важко, можливо, навіть знайти роботу і десь установити себе в плані того, що він повинен керувати родиною. Мимоволі, коли вже є діти, жінка перебирає на себе, тому що треба вчити дітей, годувати, одягати і працювати, заробляти.
Зрозуміло, Світлана, що ви думаєте з цього приводу?
Вот Ольга сказала такую фразу, вот сложилось так, как сложилось. И вот я на сегодняшний момент, я вижу, что очень многие люди, особенно вот старшего поколения, ну, а отсюда и молодые люди, потому что они все из семьи, то есть образ отношений мужа, жены, ну, матери, он идет из семьи. И они сейчас даже уже молодые, они говоря уже более старших людей, они вот сложилось, как сложилось.
Угу.
Не, ну вот не получилось, вот муж так. Ну, я уже молчу о той поговорке, которая, как это, бачили очі, що брали, так?
Що брали? Угу. Ну, а що тут неправильного? Щось?
Потому что во взаимоотношениях, как я вижу, сложиться может все так, как захотят он и она.
Угу.
Насколько они открыты друг другу, насколько они имеют желание немножко свое эго приостановить и больше отдавать, чем брать. И вот Ольга сказала, что ей пришлось многое взять на себя.
Ну, такі часи в суспільстві тоді були.
Да, я с вами согласна.
Ви розумієте, що розвалився Радянський Союз, не було роботи для чоловіків.
Согласна.
Можливо, той чоловік і взяв би на себе більше, але він, на ту минуту не зміг.
Я с вами согласна, и в то же время мы видим это сейчас.
То есть сейчас женщины продолжают на себя брать вот эту львиную долю. А многие говорят, я вот это, ну это так скажем образно, вот это я делаю лучше, посмотри. И она набирает на себя, вот это я делаю лучше на себя. Сейчас происходит.
Ну, давайте так, все ж таки обставини справді бувають різними, але зараз жінки виховують дітей.
Согласна.
І це, мені здається, навіть десь і питання буває виховання. Як ти виховуєш дівчинку? Чи для тебе головне твої амбіції, чи для тебе все-таки головне твоя сім'я? І тут уже виникає питання, як виховувати, коли ще ці обставини не виникли. Оль, що ви з цього приводу?
Ну, з приводу виховання, у мене був старший брат, він є, <laughs> він на 10 років старший за мене. І він мене виховував, він казав мені: я ненавижу этих женщин, он говорит, которые лезут наверх, отбрасывают этих мужиков и, значит, сами лезут вперед. Ты должна заработать свои 100 рублей, быть всегда при параде и, ну, быть дома. Вот. Це таке глибинне моє виховання.
У мене є пропозиція подивитися відео з думкою чоловіка, що вони з цього приводу думають. Давайте послухаємо.
Молодой человек должен как-то реализовать себя сначала. Вот, то есть нету такого, только школу закончила, университет, не имея практики, опыта, где-то работать, я не знаю, общение с людьми, только общение уже не на уровне студента, ученика, а на уровне деловых отношений каких-то, вот. Хотя бы, ну, хоть чуть-чуть, чтобы она реализовала себя там, девушка. А потом уже, когда она подобрала партнера, вот, я думаю, там уже она должна определиться. Чисто конкретно, вот жена — это карьера, я неприемлемо, это, ну, это глупо. Карьерист любой, что мужчина, что женщина, что, ну, они просто видят только одну цель, и другого не может быть, как говорится. А вот если идет симбиоз, тогда да, ну, я считаю так. Но я лично не хотел бы, чтобы у меня жена <laughs> занималась карьерным ростом только.
Ось така цікава чоловіча думка, що дівчина повинна спочатку і вивчитись, а потім це навчання закинути і бути сім'єю. Як ви думаєте, чи захоче жінка після того, як вона вже вивчиться, щось десь попрацює, все закинути і сидіти вдома?
Ну, захоче, я думаю. Просто зараз помінялося відношення. От, я пам'ятаю мої, коли я виходила заміж, то жінці було, як правило, дівчині 20-22, чоловікові 22-24. І ці люди вступали в сім'ю, ну, але ви знаєте, давали гуртожитки, потім ми ставали на чергу на квартири і так далі. Зараз цього всього немає. І чоловіки пізніше женяться, і дівчата теж вивчились, як би сказати російською, определились, і потім вони вже бачать, що вони хочуть в житті. А потім, звичайно, так вже десь під 30.
А потім виявляється, що хочуть вони сидіти жінки вдома, <laughs> так?
Ну, але бачите, навіть на те, щоб жінка зараз сиділа вдома, то все рівно їй дають більшу можливість.
Але на диво, чому жінки не дуже багато жінок, які вибирають лише вдома залишатися. Світлана, хочеться запитати вас, як ви думаєте, наскільки це впливає на сім'ю, коли жінка, вона займається лише роботою?
Работаем. Ну вот я совсем недавно еще раз видела документальный фильм о Леонтьевой, Валентине Леонтьевой.
Угу.
Это такой яркий пример того, женщина и карьера, и семья, что, ну, еще более яркого, ну, трудно представить.
Угу.
Когда она сама говорила, что моя работа – это моя семья, когда ее сын не получал той любви материнской, когда она его задаривала подарками, потому что имела очень большой на то время заработную плату, и он ее не видел, и в итоге, когда она ушла из жизни, он не пришел на ее похороны.
Як ви думаєте, якщо жінка вона реалізована в кар'єрі, як ми говорили тільки що про Леонтьєву, але не реалізована в сім'ї, як це може на ній сказатися? Чи зможе вона бути повністю щасливою?
Важко, я не була нереалізованою в сім'ї, але я не думаю, що це дуже так погано. Особливо тоді, коли приходиш додому з роботи з сумками, і тут тобі вдома ще треба всіх нагодувати, <laughs> за всіми прибрати. І думаєш, оце якась жінка зараз прийшла додому і сама собі там захотіла повечеряла, не захотіла не повечеряла, захотіла, що хоче, те й робить. І я не думаю, що ці люди нещасливі геть.
Угу.
У кожного якесь своє щастя, і кожен сам, у кожного своя доля, свій шлях широкий. Так? І жінка так само, як і чоловіки, хай вони мені пробачать, вибирають і свою долю, і свій шлях широкий. Я так думаю.
Це, знаєте, є такий жарт, що а де твоя половинка? Нічого, що я цілою народилася, так? Ми вернулися до того, що обставини все-таки бувають різними, але мені здається, ми всі разом прийшли до того висновку, що сім'я, вона дуже важлива для жінки. І незважаючи на те, що, звісно, їй треба реалізовуватись, треба займатися собою, все-таки і в сім'ю треба можливість знаходити час, вкладувати теж себе, вкладувати свій час, вкладувати якісь творчі моменти для того, щоб потім ці стосунки вони продовжувалися і через багато років, коли діти виросли, вам і було і чим зайнятися, тому що ви десь і реалізовувались, і щоб стосунки в сім'ї вони були хороші.